Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на джедайську криївку і на її відео, яке називається е, Андор огляд третьої арки. Ну що ж, вийшла вже третя арка. Якщо я не помиляюсь, це вроді остання. Якщо помиляюся, коротше, буде видно. Це от, um, якщо це буде ще четверта арка, то вона має вийти е, уже цього тижня. Якщо я не помиляюсь, третя арка має бути останньою. Якщо я не помиляюся. Якщо помиляюсь, то буде видно. Коротше, вийшла третя арка, буде, давайте дізнаємося, що там нам показали і так далі. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися.
Неймовірні серії. Це були неймовірні серії, шалено напружені і нестерпно сумні.
О.
Вони боляче зачепили мої спогади про події з нашої історії і змусили вкотре переживати за героїв навіть із сюжетною бронею. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд третьої арки шоу «Зоряні війни. Андор». Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Чесно кажучи, після перегляду цієї арки мені взагалі не хотілося нічого писати чи аналізувати. Настільки сильно мене вразили ці серії. Звісно, ми чекали на горманську різанину, на промову та втечу Мон Мотми з Корусанта, але творцям серіалу знову вдалося підняти цей всесвіт на абсолютно новий рівень. І чесно, не думаю, що щось найближче
Е, так, вибачайте за паузу, мій просто тато прийшов з роботи, та і, і через то я то, мені довелося поставити на паузу. Тож вибачайте за паузу, продовжуйте дивитися відос.
серіалу знову вдалося підняти цей всесвіт на абсолютно новий рівень. І чесно, не думаю, що щось найближчим часом зможе зрівнятися з цим. Хіба що фінал шоу. Але про все по порядку. Я зовсім не очікувала, що арки почнуться на Явіні чотири. Буквально з перших кадрів нам показали, як повстання поступово перетворюється на щось більш організоване, зі своїми правилами, субординацією та дисципліною. Цей процес лише набирає обертів, і паралельно з облаштуванням бази йде формування відносин між колись самостійними учасниками супротиву та тими, хто намагається впровадити порядок і гарантувати безпеку. Трохи шкода, що ми через брак часу так і не побачили перші дні існування бази на Явіні чотири. Як і в четвертому епізоді, і в «Повстанцях», це вже облаштована локація. Ми не стали свідками ухвалення рішення про розміщення бази саме там. Не бачили, як перші повстанці заселяли її і починали будівництво. Проте цього разу нам доволі добре показали побут звичайних членів Альянсу, а не лише ангар та командний пункт. Мило, що Касіан та Бікс облаштували для себе хатинку на дереві, трохи осторонь від усіх. Вони все ще повністю не влилися в цей великий рух. Особливо Касіан, якому набридли накази Лютера, який не готовий підкоритися новому командуванню.
Зрозуміло, що це не дуже тішить його майбутнього командира – Дрейвена. Цікаво було побачити чутливу до сили жінку, яка практикує зцілення силою. Цілком можливо, що вона колись була джедайкою, особливо враховуючи її вік. Але роки переховувань і необхідність відрізати себе від сили заради безпеки, очевидно, сильно її змінили.
Хм.
Тепер вона лише тінь тієї могутності, яку колись уособлювали джедаї. Вона зцілила Касіана, але зародила сумніви у Бікс, які примусять її покинути Явін. Ми знову бачимо, як за ці роки пам'ять і повага до джедаїв майже стерлися з людської свідомості. Касіан, ймовірно, взагалі ніколи не зустрічав джедаїв, вирісши на віддаленій планеті. Тож наразі подібні жінки мають радше репутацію дивакуватих шарлатанок, ніж мудрих хранителів миру в галактиці. Але це гарний омаж на Чірута з бунтаря, який більше вірив у силу, ніж володів нею, і доводить, що навіть в такому приземленому серіалі, як Андор, є місце силі та її адептам. Чи побачила та жінка майбутнє Касіана? Хто зна, але він і справді стане тим посланцем, який передасть зі Скарифа плани Зірки Смерті. Лютен поступово починає втрачати контроль над своїми агентами, хоч Віл усе ще вірно йому служить. Тим часом Вел остаточно вливається в ряди Альянсу і, за її словами, більше не є маріонеткою Лютена. Касіан поки що балансує між двома світами, самостійно обираючи, які завдання виконувати. Він і сам втомився від операції Лютена, але й повністю підкоритися структурі Альянсу він не хоче. Він узагалі хоче відійти від справ. У його розумінні він віддав повстанню все і заслужив на спокій у якомусь тихому куточку галактики. Проте Вілу вдається переконати його взяти участь в операції з ліквідації Дедри на Гормані. І важко не помітити, що Касіан на це погодився через бажання помститися за все зло, заподіяне Бікс і Феріксу, а не через лояльність Лютену. Не очікувала побачити, що Касіан вже має легендарний Ю-Вінг з бунтаря.
О.
Чомусь гадалося, що, як і Кейту, цей корабель він здобуде саме на Гормані. Тим не менш, було приємно знову побачити знайомий зореліт і відчути, як ми ще на крок стали ближчими до подій спін-оффа. Касіан і Віл планували нашвидкоруч ліквідувати Дедру, а потрапили в епіцентр доленосних подій. Горман за рік перетворився на поле бою і відчаю. Місцеве підпілля вже усвідомлює, що своєю діяльністю лише зіграло на руку імперії. Тепер вони виглядають в очах галактики терористами, що підривають законний порядок. Імперія майже відкрито влаштовує провокації та диверсії, звалюючи відповідальність на повстанців. А журналісти радо поширюють ці вигадки з усіма потрібними акцентами.
Нарешті ми побачили справжніх журналістів, адже зазвичай у далекій-далекій галактиці складається враження, ніби їх не існує. Та це, звісно ж, не так.
Угу.
Принаймні одна представниця цієї професії з'являється на сторінках книжок про Високу Республіку, і в неї також були дроїди-оператори. Хлопчина портьє з минулої арки тепер адміністратор. І мені дуже подобається, що сценаристи не забувають про другорядних персонажів, а навпаки дають їм розвиток і подекуди значущу роль. До сьогодні пам'ятаю, як Марву після першої арки першого сезону називали зайвою бабцею, яку треба було вирізати зі сценарію заради більшої динаміки. Очевидно, що хлопець усе зрозумів про Кассіана і допоміг йому. А ще саме він промовив фразу, яку ми згодом почуємо і від Кассіана, і від Джину Бунтарі. Повстання збудовано на надії. Дуже змінився й Сиріл. Із зрівноваженого педанта, впевненого у правильності власних дій, він перетворився на знервованого, трохи неохайного чоловіка, сповненого провини перед тими, хто колись довірився. Дедра теж не виглядає задоволеною від того, як розгортаються події. Особливо тому, що вона більше не контролює ситуацію. І, здається, саме це дратує її найбільше, а не перспектива кривавої бійні серед мирного населення. Вона відчула себе пішаком, лише лапою в чужій грі, а не авторитетною супервайзеркою, якою себе вважала. Та ані Дедра, ані Сиріл не викликали в мене жодного співчуття. Через що насправді вибухнув гнівом Сиріл? Через брехню? Через те, що його використали? Але ж він сам рвався прислужитися імперії, прагнув визнання та слави в боротьбі з повстанцями. Дедра, власне, і сказала правду. На Канті їх чекає нагорода і підвищення. Чого тобі ще треба, Сиріле? І як же він її налякав? Здається, вона не очікувала, що той, ким так легко було маніпулювати, хто буквально ще вчора так захоплювався нею та всім, що вона уособлювала, може приховувати стільки агресії та внутрішньої люті.
Мгм.
Попри все, Сиріл не змінив своїх поглядів. Вибігши на вулицю, він не приєднався до протестувальників, він просто спостерігав за всім хаосом, співавтором якого він був. Ні на мить у нього не виникло думки піти проти штурмовиків, стати пліч-опліч з горманцями. І я не думаю, що він встиг усвідомити масштаб зла, яким є імперія, котрій він так фанатично служив. А побачивши Кассіана, Сиріл немов повернувся в минуле, до моменту своєї ганьби, втрати роботи, краху кар'єри. Увесь сезон здавалося, що його одержимість Кассіаном залишилася в минулому, але це була лише ілюзія.
Їхня бійка була максимально брутальною, і здавалося, що у Кассіана нема шансу. Але за мить до остаточного тріумфу Сиріла вразив шокований погляд Андора і просте та вбивче «Хто ти взагалі такий?». Саме ці слова, здається, і знищили Сиріла ще до пострілу Райланса. Стало зрозуміло, що вся ця погоня, ненависть, нав'язлива фіксація – усе це було даремно. Об'єкт його фанатичної уваги навіть не пам'ятає його. Це й був момент остаточного краху Сиріла Карна. Звичайно, мене як українку дуже тригернули події на Гормані, розблокувавши всі спогади про Майдан та розстріли на Інститутській. Бруківка, снайпери, коктейлі Молотова, цілеспрямований відстріл протестувальників. Усе це до болю знайоме. Зрозуміло, що історія знає чимало подібних трагедій, але горманська різанина дійсно нагадала мені Майдан та Революцію Гідності. І це вдарило просто у серце.
Угу.
Коли жителі заспівали свій гімн, це було надзвичайно сильно. Частина з них уже розуміла, що живими з цієї площі не вийде. Але втратити свою ідентичність, свою планету, свій спосіб життя – це було б для них гірше за смерть. І вони були готові стояти до кінця. Творцям Андора вчергове вдалося зобразити імперців по-справжньому загрозливими та страшними у своїй жорстокості. А бойові дроїди були просто жахаючими. Це вам не іронічний та людяний Кейту. Це смертоносні машини, які розкидають людей, наче ляльок. Без емоцій і жалю. Звісно, Кассіана врятував старий, як сама література, прийом з машини. Але з іншого боку, він якось мав отримати свого майбутнього напарника, тож це виглядає цілком логічним варіантом. Хоча я так і не зрозуміла, навіщо йому знадобився Кейту на базі. Мабуть, просто спрацювала його хазяйновитість. В цей момент Кассіан ще не знає, що Віл врятується. Практично він попрощався з ним назавжди. Він знову став свідком звірств імперії і розуміє, що жителі планети приречені. Мабуть, йому здається, що ця боротьба нескінченна, а відчайдушний голос горманського радіо та кадри людського горя лише поглиблюють відчай. Пам'ятаю, як після виходу трейлера багато хто гадав, що це Дарт Вейдер душить Дедру. Але все виявилося значно банальнішим.
Угу.
У неї панічна атака. Не можу не відзначити вражаючу гру Деніс Гоф. Сцена вийшла надзвичайно сильною. І повторюся, мені її ані трохи не шкода. Я насправді навіть не впевнена, що це її реакція на смерть Сиріла, вже не кажучи про загибель сотень людей. Що так її перелякало? Це не Ферікс, все пішло за планом, і Кренік має бути задоволений. Чого ж ти панікуєш? Маму Сиріла мені теж не шкода. Вона все життя принижувала і зневажала свого сина. Сподіваюся, хоч тепер вона зрозуміла, що він був не найгіршим сином у галактиці.
Якщо події на Гормані були для мене найбільш болючими та емоційно важкими, то втеча Мон Мотми з Корусанта була максимально нервовою. Хоч ми й знали, що Кассіану усе вдасться, та авторам вдалося тримати нас в напрузі весь час. Розмова Кассіана та Клеї під час підготовки до його місії з порятунку Мон ще раз довела, наскільки сильною є помічниця Лютена. Коли інші ламаються і здаються, вона продовжує рух вперед, незважаючи ні на що. Слабкість інших її тільки дратує, і вона не дозволяє їм жодним чином вплинути на свою рішучість і віру у вищу мету. Нарешті для Мон настав момент відкрито виступити проти імператора і стати обличчям повстання. Та це виглядає легко лише в теорії або в повстанцях. Тут же напругу та загрозу завчасного викриття та арешту можна, здається, помацати руками. Її прийдешня промова – це квиток в один кінець. І сценаристи не дали їй пройти цей шлях безболісно, шокувавши інформацію про співпрацю її помічника з Лютеном та необхідністю обирати, кому довіритися під час втечі. Це, мабуть, перша по-справжньому відкрита розмова Мон з Лютеном. І ще тривожніша вона тому, що він з'явився перед нею в тому ж образі, в якому ми бачимо його з Лонні, Кассіаном та іншими агентами. Образі, який лякає. Бо Мон уже знає, на що він здатен заради справи. А що як він вирішить, що саме вона – слабка ланка, яка може навести імперію на його слід? А якщо він розправиться з нею так само, як з Теєм?
Інтересно.
До речі, дуже сподобалося, що Мон згадала про Тея. Про те, що її мучають докори сумління через його смерть. Усунення загрози не принесло полегшення, лише більше тривог і сумнівів. І, звичайно, не можу не згадати цей розкішний кадр. Корусант у цій серії виглядає просто фантастично.
Угу.
Вранішня розмова Лютена з Кассіаном перегукується з їхньою першою зустріччю на Феріксі. Тоді Андор був трохи побитий, не довіряв Лютену і не хотів пристати на його умови. Зараз він теж фізично і морально виснажений після подій на Гормані і хоче відійти від усього. А от Лютен з тих пір змінився. Схоже, він уже прийняв, що його роль у повстанні майже вичерпана. Рух, який він допоміг започаткувати, переріс свого творця. Його агенти один за одним залишають його. Хтось приєднується до Альянсу, хтось просто відходить від справ. Якщо втеча Мон провалиться, кінець усьому. І відчувається, як сильно Лютен втомився жити під постійною загрозою викриття. Здається, навіть Кассіан переживає за його безпеку більше, ніж він сам. А Клея все більше перебирає керування у свої руки.
Промова Мон була неймовірною. Мені здається, вона вразила навіть Касіана. До того він явно не мав мотивації допомагати якійсь сенаторці з Корусанта, яка жила собі в комфорті, поки такі, як він, боролися й помирали. Але саме в той момент він усвідомив, наскільки важлива Мон для майбутнього повстання, для того, щоб воно стало справжнім глобальним рухом, здатним запалити цілі світи. Тому він не дав їй просто піти, а вмовляв довіритися йому, ризикуючи всім. Навіть не з'явившись у серії, Лоні знову допоміг Лютену, адже саме його агентка мала схопити Мон. А все, що знає Лоні, знає Лютен. Сподобалося, як Мон у певний момент остаточно довірилася Касіану і допомогла знайти шлях назовні відомими їй переходами, оминувши патрулі. І знову автори відсилають нас до першого сезону. Ця сцена в лімоспідері і музикою, і постановкою перегукуються з втечею Лютена та Касіана з Ферікса.
М.
Та ж атмосфера, той самий сенс. Мон остаточно полишає своє минуле, спалює всі мости і летить у нове життя. Не очікувала побачити Мон на конспіративній квартирі. Здається, вона тільки зараз усвідомила масштаб повстанської мережі, скільки людей задіяно і на що вони йшли всі ці роки. До цього моменту їхні шляхи не перетиналися, хоча мета і центр прийняття рішень у них був один. Сценаристам справді вдалося органічно вплести події серіалу вже наявний канон, знайомий нам із повстанців. Звісно, є певні розбіжності, але не кардинальні. І очевидно, що події анімаційного шоу не ігноруються, а навпаки. Ми чуємо згадки про золоту ескадрилью і те, що хтось інший доставить Мон на Явін. Усе це зрозумілі натяки на екіпаж привида. Мені особисто не потрібно було прямих згадок імен, натяків було більш ніж достатньо. Було дуже приємно знову побачити Мелші. Я очікувала на його появу раніше, але зараз це навіть логічніше. Він сам прийшов до повстання, не знаючи про Касіана. Це було його власне доросле рішення. А момент, коли Вел впізнала корпівський бластер, той самий, з яким Касіан був на Алдані, був дуже сильним. Думаю, в ту мить перед її очима промайнули всі спогади і прийшло розуміння. Повстання вже давно не те, чим було колись. З горстки відчайдух воно стало справжньою силою. Але якою ціною? Звичайно, було сумно, що Бікс полишає Касіана заради нього самого і заради справи. Ще в минулій арці ми бачили, наскільки вразливим вона його робить. І вона також розуміла це. Бікс свідомо жертвує своїм коханням, тому що знає, повстанню потрібні такі, як Касіан, витривалі, досвідчені, загартовані у боротьбі. І справа не лише в її снах чи словах цілительки. Вона просто розуміє, що Андор потрібен тут.
Угу.
З іншого боку, я рада, що Бікс не загинула в якійсь черговій операції на очах у Касіана.
По-перше, це вже було б вторинно після загибелі Сінти. А по-друге, не всі герої мають закінчувати свою історію смертю. Раніше я думала, що вона просто втомиться від опору, зламається, але виявилося інакше. Вона залишилася сильною, навіть у прощанні. Ну і справжньою вишенькою на тортику цієї арки стало народження Кейту. Класно було побачити його знову таким, звичним та ввічливим, а не машиною для вбивства.
Хм.
Сподіваюся, в наступній арці він отримає чималу роль і знову потішить нас своїм фірмовим сарказмом.
Хм.
Мені дуже сподобалися ці серії. Вони стали для мене справжнім емоційним вибухом і пройняли мене до глибини душі. Примусили згадати наші драматичні події, переживати за героїв і з острахом чекати фіналу. Андор – це щось неймовірне та грандіозне, глибоке та особистісне. Ще ніколи зоряні війни не були такими вражаюче натуралістичними та жорстокими. Ще ніколи імперія не була такою могутньою та страшною. Ще ніколи ми не усвідомлювали так гостро, скільки довелося пережити простим людям, перш ніж вони наважилися повстати. Цей серіал змушує буквально прикипати до кожного персонажа, співпереживати навіть тим, хто з'являється лише на кілька сцен. Я не знаю, що готує нам фінальна арка і чи зможе вона перевершити цю. Але одне вже очевидно – Андор – це справжній подарунок від його творців для нас, фанатів.
Буде видно.
Тепер ми точно знаємо, якими можуть бути зоряні війни – серйозними, глибокими, неймовірно красивими, вражаючими і трагічними. А як вам ця арка? Що саме вам найбільше сподобалося, а що ні? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео,
Ну що, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео. Було дуже інтересно. Я мало що говорив, оскільки я, я саму серію третю арку не видів, як я і казав. Попередній раз по... я то чекаю ліпше всі серії, щоб подивитися собі спокійно і так далі. Було дуже інтересно, буду чекати, скоріше за все, як вона сказала, буде ще четверта арка, тобто ця третя арка не була остання, буде ще четверта. Тож буду чекати. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на цьому все. З вами Бодя Потіпей і всім до скорої зустрічі, і всім па-па-па-па. Слава Україні, героям слава!